Зернопродукт М Х П – це потужне підприємство, яке з дві тисячі п'ятого року входить до структури М Х П, міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій. Підприємство займається вирощуванням зернових, олійних та технічних культур. Потужності зосереджені на території трьох областей – Вінницької, Житомирської та Черкаської. Земельний банк становить майже вісімдесят тисяч гектарів. Це простір для агрозвершень та впровадження новітніх технологій, які дають змогу підвищити ефективність кожної ділянки поля і якість вирощуваних зернових та олійних культур. Впродовж останніх років підприємство впроваджує інструменти точного землеробства та обирає технології обробітку відповідно до погодних умов і особливостей ґрунтів місцевості. Зокрема, частину земель обробляють за технологією стріптіл. Так намагаються зберігати вологу та природну структуру ґрунту і разом з тим суттєво підвищити врожайність культур, оптимізувати витрати на добрива та пальне. Для впровадження найсміливіших агроідей зернопродукт М Х П оновив парк автотехніки. Наразі на полях підприємства працює майже триста одиниць сучасної сільськогосподарської техніки. Усі комбайни, задіяні в жнивній кампанії, обладнані системою картографування урожайності. На підприємстві працюють за допомогою програмного додатку Climate FieldView. Картографування дає можливість отримати точну інформацію про строкатість урожайності в межах полів, що є частиною ланцюжка точного землеробства. Майже щорічно на полях зернопродукту М Х П сіють культури для агророзробок та досліджень. Це так звані демополя. Тут агрономи мають нагоду провести сорту та гібридовипробування, оцінити ефективність способів основного обробітку ґрунту, обробки насіння, зміну норм та способів висіву, ефективність видів комплексних добрив, ґрунтових та страхових гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів. Це полігон агрономічних мистецтв, де фахівці можуть реалізувати власний інноваційний агропроєкт. У структуру зернопродукту М Х П входить шістнадцять ферм, які уже декілька років застосовують систему «Профіт» у годівлі тварин. У комплексі з інвестиціями в розвиток інфраструктури ферми та оновлення поголів'я ця система допомагає підвищити ефективність виробництва. Керування процесом та його контроль відбувається з допомогою смартфона. Усі дані надходять на головний комп'ютер, який проводить необхідні обчислення та корективи. У результаті двічі на день в один і той самий час тварини отримують корм детально розрахований і ретельно перемішаний таким чином, щоб кожна отримала саме стільки поживних речовин, скільки необхідно для найбільшої продуктивності.
Зернопродукт – це привабливе для молоді агропідприємство і перше з усіх агропідприємств М Х П, на якому почали втілювати програму дуальної форми здобуття освіти. Ще навчаючись у В Н З, студенти можуть прийти у професію та здобути практичний досвід. Для комфортної адаптації молодих фахівців на підприємстві запроваджений інститут наставництва серед досвідчених працівників. Вони супроводжують молодь впродовж адаптаційного періоду, допомагаючи їх комфортному облаштуванню в колективі та здобутті практичних навичок й досвіду. Нині на підприємстві працює понад тисячу чотириста осіб. Діджиталізація агросфери вимагає універсальності від комбайнерів та механізаторів. Спеціалісти щороку удосконалюють свої знання, вміння та навички, проходячи відповідний курс навчання та відкриваючи додаткові категорії. Зернопродукт М Х П піклується про своїх пайовиків та допомагає громадам, де знаходяться його потужності. Стабільність, співпраця, довіра, цінності, завдяки яким підприємству вдається підтримувати майже двадцять шість тисяч своїх орендодавців та допомагати громадам, де знаходяться його потужності. Спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» підприємство реалізує всі флагманські проєкти М Х П, конкурс соціальних ініціатив для місцевих громад «Час діяти Україно», конкурс грантів для мікробізнесу «Роби своє», національний кінотур «Кіно заради перемоги» та ініціативи «Посій насіння з М Х П» й «Збережи насіння з М Х П», соціальний магазин та безліч інших. Водночас підприємство реалізує локальні ініціативи, які орієнтовані на матеріально-технічне оновлення закладів освіти, культури, медицини, відбудову будинків жителів громади, постраждалих у результаті повномасштабного вторгнення Росії в Україну, спільний благоустрій в населених пунктах та турботу про здоров'я своїх пайовиків. Окрім цього, підприємство долучається до волонтерських активностей своїх пайовиків, разом з ними наближаючи омріяну перемогу в країні. Зернопродукт М Х П. Головна цінність – це люди.